Тарас Григорович Шевченко. Вірш мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилась? Чого так весело було, Господнє небо і село? Ягня, здається, веселилась, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло. Недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози. І поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, оручи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.